Всім привіт, з вами Лепсар, Double Touch. Сьогодні у нас на огляді нове надходження, це магнітолка у нас TS10 432 TopWay. Тобто це одна з найкращих плат, котра існує для Android магнітол. Це її комплект, як ми бачимо, ось так у нас виглядає Android магнітолка. У нас GPS, 4G, роз'єми для периферії, підсилювачі, камери, флешки, роз'єм під каншину, роз'єм живлення, все стандартно для Android магнітол. Так його виглядає ліцева частина, як бачите. Яскраво, все класно по моніторчику. По комплекту, як завжди, додаткова пара RCA, периферія для SIM-карти, підсилювачі, мікрофони. Фішка ISO докладаємо в залежності від комплекту. Якщо потрібно, докладаємо, якщо ні, кладемо фірмову проводку під ту авто, котре вам потрібно. Інструкція на англійській мові від виробника, бо це TopWay. А це наша антенка 4G, антенка GPS, роз'єм під камеру заднього виду і наші дві флешечки. Ось така от магнітолочка, це її комплект. А відео, як вона працює, і точніше по залізу, далі в продовженні по відео. Продовжимо відео про нашу магнітолку. Так як я казав, TS10 TopWay 432, QLED матриця 1280 на 720 точок. Як бачите, такі кути, все яскраво, все красиво, чітка картинка. Далі я на Ютубі продемонструю, як це вона виглядає. По процесору 7862, класика жанру таких гарних пристроїв, тобто вони на хрені не збираються. Така хороша база. Процесор по DSP-шечки у нас AKM 7604, підсилювач TDA 7388, дуже гарна компоновка, одне інше заміщує, дає класний звук, баланси, все, що хочемо по DSP-шечки зараз продемонструємо. Еквалайзер, нашу довжину по динамікам, зрізи, звук, фільтра. Все як завжди. Все чітко по DSP-шечки. По FM, кому цікаво, 8035 модуль, середенький, працює, радіо буде ловити, все нормально. Йдемо далі. По меню. Меню стандартне. Хто не впізнав, я думаю, таким додатком теми. Кому цікаво, багато інформації, база TopWay — це все, що хочеш, можна знайти в інтернеті. Найкраща, найпопулярніша база, багато тем, багато інформації, прошивок, можна експериментувати з цією магнітолою. Дуже неубиваема плата, дуже варіантів, багато прошивок, можна змінити під себе.
Оцю тему впізнають усі, хто хоч раз читав, бачив топвеївську магнітолу. Ось так вона виглядає, її стандартна тема. Меню так само. Меню у нас, як завжди, є Bluetooth, YouTube, Play Market, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, управління кулером, магнітола з охолодженням, управління підсвіткою, тести, магазин оновлень, там все є, магазин теми, налаштування, як завжди, можна подивитися у системі. Ці важливі характеристики для вас, все це можна подивитися. Все, що тут написано, я сказав вам, все це є дійсним. Оп, це не фейкове залізо, залізо справжнє. Оновлюється по Wi-Fi. Налаштування камер, сети, монітору. Ну, така стандартна система для TopWay. Швидкість роботи ви бачите. Все чітко, все гарно. Так, виходимо, продемонструю вам, як магнітола працює на YouTube, бо зараз дуже багато питань по YouTube, розповісти, як що буде працювати. Отака включаємо картинку у нас на 2К. Переводимо магнітолу на широкий режим. Зараз пропустимо рекламу. І включаємо максимальну якість, що нам дає додаток. Додаток дає нам 1080-60 кадрів. Картинка міняється. Як бачите, все красиво. Швидкість перелістування у нас раз, все, інтернет прогрузився і він пішов працювати. Ніяких затупів. Картинка яскрава. Телефон просто так це не передасть очима. Бо лампа на стенді яскрава, щоб було бачно. Ось така швидкість роботи. От воно прогрузило, пролистуємо, зразу змінюється картинка. Так само можемо звідси вийти, запустити якусь музику, що у нас є.
What you know about rolling down in the deep?
Звук супер. Управління, як завжди, на вищому рівні у TopWay. По налаштуванням я вам вже все це показував. Так що така магнітолка, звертайтесь до нас, Lepsar Double Touch.
You know about rolling.